Уночі, коли місяць сягнув вершини Карпатських гір, я почув голос, що кликав мене. Вийшовши на полонину, я побачив світло, яскравіше за саме сонце. І з того світла з'явився апостол Петро у білих шатах зі срібним ключем у руці. «Слухай, мольфаре», – мовив він, і його голос був наче грім та вітер водночас. «Я покажу тобі майбутнє України, бо ця земля вибрана Господом». Я побачив чорні хмари, що нависли над країною. Земля здригалася, і люди плакали від болю. «Це останнє випробування», – сказав апостол. «Ще трохи, і темрява відступить». Серед грому та буревію я побачив меч, що впав у землю. «Це знак», – продовжив він. «Війна закінчиться, коли люди зрозуміють свою силу та перестануть боятися. Їхні серця стануть бронею, і ніхто більше не зможе зламати цей народ». Переді мною з'явилася Україна, що засяяла золотим світлом. Я бачив поля, наповнені врожаєм, міста, що відбудовувалися, і дітей, які сміялися під чистим небом. «Це буде час великого відродження», – мовив апостол Петро. «Україна стане сильною, її ім'я знатимуть у всьому світі. Люди знатимуть, що це земля незламних, і приходитимуть сюди, щоб навчитися сили духу». Апостол підняв ключ, що світився в його руці. «Ось ключ до майбутнього України», – сказав він. «Цей народ має три найбільші скарби – віру, єдність і правду. Коли вони забудуть про розбрат і стануть одним цілим, жодна сила не зможе їх здолати». І раптом я побачив, як над Києвом спалахнув великий вогонь, не вогонь війни, а світло, що розлилося по всій землі. «Це знак нового часу», – промовив апостол Петро. «Україна пройде крізь темряву, щоб стати світлом для інших народів. Її голос буде почутий, її шлях буде чистим. І Господь благословить цю землю на століття вперед». Світло навколо нього стало яскравішим, і він промовив останні слова. «Передай це людям, не бійтеся, світанок близько. Україна – це земля сили, і її час уже настав». І з цими словами апостол Петро зник, а на небі засяяла перша зоря нового дня. Я стояв на полонині, охоплений відчуттям чогось величного, а вітер, що здійнявся з гір, ніби повторював слова апостола. Вони лунали у мене в серці, залишаючи слід, що вже не зітреться. Переді мною розкинувся світ, в якому майбутнє України поставало ясним і незаперечним.
Я бачив, як темрява, що поглинала землю, поступово розсіювалася, залишаючи лише попіл та спогади про біль. Люди піднімалися, зводили зруйновані міста, сіяли пшеницю на полях, що ще недавно здригалися від вибухів. Сонце освітлювало їхні обличчя, а віра в краще майбутнє жевріла в їхніх очах. Я заплющив очі, і знову переді мною з'явився образ Києва. Він стояв гордо, немов непохитний камінь серед бурхливого моря. Його вулиці знову наповнилися сміхом дітей, його храми осяювали небо молитвами за мир і добробут. Я бачив людей, які йшли одне до одного не з ворожістю, а з розумінням і підтримкою. Більше не було розбрату, лиш єдність, яка робила їх незламними. Але пам'ятай, пролунав у мені голос, наче відлуння, що йшло з самих небес. Усе залежить від вибору людей. Їм дано цей шлях, та йти ним їхня воля. Якщо вони збережуть свою віру, якщо не піддадуться зневірі, Україна стане тим світлом, про яке я говорив. Якщо ж знову дозволять темряві проникнути в їхні серця, шлях їхній буде довшим і важчим. Вітер стих, зорі на небі сяяли ще яскравіше, і в ту мить я усвідомив – все сказане правда. Україна стоїть на порозі великого оновлення. Попереду ще випробування, ще доведеться пройти шлях, але світанок близько. І цей світанок принесе не лише мир, а й нову епоху для всієї нації. Я повільно опустився на коліна і торкнувся руками землі. Вона була теплою, сповненою життя. Вона пам'ятала кров і сльози, але водночас несла в собі силу, якої не мав жоден народ. І тоді я зрозумів: все, що було сказано, здійсниться. Україна стане великою не через золото чи мечі, а через силу духу, що живе в її людях. Встигне чи ні, це залежить тільки від нас.